Як би странно не показалось, чого я сижу а, в коридорі на полу, но у мене, короче, телефон на, за- на зарядці. Знаєте що? Я сьогодні йду за книжками. Це дуже грустно, але з одної сторони класно. Школьний вайб. Ідеальний, типу, час, щоб подружитися з кимось, там такі, типу, дела. Ну, ну я не сильно, короче, рада, потому що все-таки літом більш по кайфіку. До речі, я, я вже знаю, в чому я піду на перше вересня. Я вже все придумала. Я вже придумала, що я буду одягати, що я буду делать на голові. На ногтики я записала ще ж. Е, да, тоже буде, наверное, ну, понятно, окремий влог, потому що ну, це ж типа new nails. І я вже зібралась, як я, конечно, зібралась, я просто накрасила ресницы. Да. А ще мені не нравится, е, так скажем, зміїний період. Чого? Потому що у мене капець як шелушиться кожа именно на лиці. І це, це фіу, потому що я вообще нічого ідеально не ложиться. І з тим фактом, що я мільйон масочок наношу на лице перед макіяжем, типу, ну таке. Ну я сейчас, в принципі, не сильно накрашена. Вообще не накрашена. Мені ще пече отут, вот що там. Да, такі діла. Так що буде сьогодні влог, як я забираю книжечки. Боже, Соня, де ми? Це жах.
Я не хочу зайти.
І з Соней. Ну, такое, конечно.
Я не рад.
У нас там, до речі, немає багатьох книжок. Ми просто несемо, вони такі ужасні, такі великі, такі товсті, такі важкі.
Що ти делаешь?
<laughs> Щас всі повипадають. Я вже йду гуляти. Занесла ці книжки домой, щоб вони мені не муляли в глаза. Да, йду гулять. Тут сижу, дивлюсь книжечки свої нові. Знаєте, воно вообще кайф. Вони такі новюсенькі, такі класні. Вообще супер. Да. Короче, п'єм квас. І не подумайте, реально квас. І ем... Чш, просто на це сясь. Кс-кс-кс-кс. Який котик. Котик.